Мене звати Курдельчук Леонід Федорович, я з Волинської області, Іваничівського району. Загальний час мого перебування на акції громадських протестів на території Майдану міста Києва місяць часу. 21 числа лютого місяця я з колегою знаходився біля Жовтневого палацу, який знаходиться на вулиці Інститутській, який знаходиться 300 метрів орієнтовно від Майдану Незалежності, допомагаючи відбудовувати барикади, які були зруйновані бійцями Беркуту і військами внутрішніми, стали свідками події, яка шокувала нас не менше, ніж всіх присутніх. Зі сторони Верховної Ради в сторону Жовтневого палацу відбулося два постріли, які ми не чули, але відчули на собі політ кулі, яка змінила траєкторію свого польоту після удару в зливну трубу, яка знаходиться на рогові будинку Жовтневого палацу. Вона змінила траєкторію польоту і почала дуже сильно, змінила свій звук. Ми відчули її по звуку, що вона пролетіла повз нас. Біля нас стояв мужчина, який перепитав: хлопці, мені здалося, чи це було дійсно куля? Ми підтвердили, тому що знаємо, як вона виглядає. В цей момент іншим пострілом вбили людину, молодого хлопця, який був біля входу в Жовтневий палац. Група людей, студентів молодих, які стояли коло нас метрів 15, відчувши і побачивши це, зразу сховалися за рог і перепитали, що це таке. Ну, ми відповіли, що це снайпер, напевно, раз забили людину. Вони перечекали з нами 15-20 секунд, поки це все закінчилось, і побігли на сцену повідомити про те, що до тої пори, ще до обіду, снайпер продовжує свою роботу. Пізніше, коли ситуація трошки втихомирилась і стабілізувалась, ми підійшли до стовпу, біля якого було вбито хлопця. Там було декілька кульових дір, які пробили товщину металу, з якого був зроблений стовп, яка перевищувала 5-6 мм. Це була дуже сильна снайперська рушниця, з якої стріляли. Точний напрямок можна було визначити по тому, як вона летіла на ріг будинку Жовтневого палацу. Це все, що ми бачили 21 числа.